Чому деякі тварини можуть змінювати колір? Уяви собі, що в тебе є чарівний костюм, який може змінювати колір залежно від ситуації. Саме таку суперсилу мають деякі тварини. Наприклад, хамелеони, восьминоги та камбали вміють змінювати колір свого тіла. Вони це роблять завдяки спеціальним клітинам у шкірі, які називають хроматофорами. Ці клітини працюють як маленькі фарби. Вони можуть розтягуватися та стискатися, створюючи різні кольори. А навіщо тварини це роблять? Ось декілька причин. Перша причина – це маскування, щоб сховатися від хижаків або залишатися непомітним для своєї здобичі. Наприклад, хамелеон змінює колір, коли зливається з гілкою або листочком. Друга причина – спілкування. Тварини використовують кольори, щоб передати повідомлення іншим. Наприклад, восьминіг може сказати іншим, що сердиться, стаючи червоним. Третя причина – захист від сонця. Деякі тварини змінюють колір, щоб захистити себе від перегріву на сонці. Четверта причина – настрій. Як і у людей, колір може показувати, як себе почуває тварина. Наприклад, коли хамелеон спокійний, він зелений, а коли збуджений, може ставати яскравішим. Це як чарівна суперсила, яка допомагає вижити та почуватися комфортно в природі. Тварини – майстри перевтілення, справжні дивовижні жителі нашої планети.